Всім привіт! Сьогодні будемо складати від лапок всякі блісточки, фігурочки і помпончики. Поїхали! Беру я перше ось такі помпончики від великої таба лапки. Оп. Беремо тут ось такі ось синьо-білі. І несемо ось сюди. От така у нас таба лапка. Поки що будемо складати на таба лапочку. Ось. Дуже вона мега ліпка в нас. І будемо складати ось такі органайзери. Це, якщо що, зелений. Це не чорний. Не думайте. Чекайте зараз. Це, якщо що, не чорний, ви там не думайте собі, що це чорний, це от зелений, бачите. Просто темно. Ось, і іду ще позбираю помпончики від лапок. Так, тут у нас всякі блісточки, фігурки, але треба буде фігурки достати. Так, давайте доставати помпончики. Так. Давайте отут достанемо одного помпончика. Зараз достанемо. Ось стільки у нас помпончиків. Ось просто я не знаю, де інші. Бо інші десь позагублювались, так би було більше, але не так багато вже. Тепер я хочу з цього взяти, тут ви бачите блістки, сніжинку. Ось, беремо лапку, ведмедика. І ось такі ось типу бусинки. Зараз візьмемо. Ще фігурку кукурузки. Ось взяла ось такі ось які бусинки. І ось така. Йдемо класти. Давайте перше бусинки всякі. Для прикрас у нас давайте буде ой, поличка. Ось ця. Давайте. Зараз ще докладу. Оп, ось тут ми беремо ось ці. Кладемо всякі фігурочки і блісточки чуть-чуть. Далі закриванькаємо і беремо помпончики. Помпончики. Кукурузка. І ще помпончики. Усім па!